Ми прогнозували, що якщо буде все ж таки виділення пакету Сполучених Штатів, це 60 майже 2 мільярди доларів, то вони відбудуться, скоріш за все, до 19 січня. Тому що після 19 січня закінчився тимчасовий бюджет, і було, по суті, два варіанти розвитку подій. Або, знову ж таки, голосування і підписання Байденом тимчасового наступного бюджету, а це, в принципі, в логіки шантажу республіканців і Трампа. Ну, або прийняття вже бюджету на наступний рік, де буде допомога і України. І от тут, в принципі, воно було 50 на 50. Ну, ми бачимо, що пішло по негативному сценарію, перш за все, тут для самих Сполучених Штатів, але в даному випадку ми являємось заручником їхньої політичної турбулентності, оскільки, ну, уявіть собі, да, Сполучені Штати з листопада місяця, з середини живуть в тимчасовому бюджеті і, скоріш за все, будуть в ньому жити там як мінімум до березня місяця. Я вам скажу, я вивчав це питання, такого аналогічної ситуації за всю історію Сполучених Штатів насправді не було.